Так, друзі, хочу показати, як я встановляю форсунки на Mercedes Vito. Який то процес, як той процес виглядає. Форсунки ми познімали, прогнав різьби, такою шорошкою гнізда почистив. Маю такий комплект шорошок. Але в загальному тільки одною майже користуюсь. Гнізда почистив і будемо потихеньку встановляти форсунки. Замовили ми такі шайби під всі форсунки нові. Овальні якісь трішки. Так вона виглядає. Чомусь вона не рівна, така овальна. Далі у нас процес. Форсунки ми почистили і будемо ставити шайби, щоб там не загоряло, не пригарували. Ось така паста. Наподобі зубної. Так ми намащуємо нею. І тут воно любить загарувати. Коли шайба прогорить, воно любить пригарувати. А та паста вона вже так не пристає, бо потім трудно виймати форсунку, дуже проблеми. А там ще останнє, не дуже доступне місце.
Так ми пастою намастили. Так, ми всі чотири резинки помазали. А ну, форсунки в смислі. І поміняли ті резиночки теж нові, бо там часто буває проблеми. На обратку резиночки. Теж нові, вони затвердають, потихеньку підтикає, по мотору стикає під низ. Резинки теж нові. Шайби нові, болти нові. Гнізда почистили і будемо потихеньку ставити. Так, через зеркальце ще раз переглядаємо, чи щось не попало. Перед установкою продуваю такою продувкою, компресором 8 атмосфер. Би було чистенько, бо там так воно не все, то легенько йде. Хто стикався з тим, той розуміє.
І так, переглядаємо ми другу. Будете збирати, зверніть увагу, не попутайте напрямком фішки дозаду машини. Хоч взагалі-то воно інакше і не зайде. Я не доглядів. Другу частину відео кину, буде продовження.